У Росії свій план щодо миру з Україною, і він передбачає деякі поступки. Про це нам з вами відомо. А чи відомо нам про додаткові умови Росії і про плани, які вони намагаються втілити у життя завдяки 30-денному перемир'ю, яке запропонували США, а Україна погодилася на цей жест? Які плани у Путіна, що передбачають його думки і на що він може теоретично погодитися вже найближчим часом, дізнайтеся з цього відео. Додивіться обов'язково його до кінця, поставте вподобайку, напишіть коментар, а ті, хто бачить мене вперше, традиційно запрошую підписатися на мій канал. Видання Financial Times опублікували статтю, в якій зазначається, що, погоджуючись на пропозицію США про негайне 30-денне припинення вогню, Україна дипломатично змінила позиції на Росію. Якщо Кремль продовжить військову кампанію з захоплення України, тепер він ризикує бути представленим як перешкода миру та накликати гнів президента США Дональда Трампа. Проте президент Росії Володимир Путін завжди наполягав на тому, що припинення вогню може відбутися лише разом із остаточним врегулюванням. Він не показав жодних ознак відступу від своїх максималістських вимог, які підірвали б існування України як функціональної держави. Минулого тижня він сказав матері загиблого в бою російського солдата, що не буде прагнути нічого, крім перемоги. Також буквально вчора Путляр заявив про те, що полонені, які були захоплені російськими військами у Курській області, мова йде про наших військових, про Збройні сили України, з ними поводитися як з терористами. І це він сказав привселюдно, підтверджуючи свою людожерність і підтверджуючи те, що він вважає, що йому закони не писані, і, власне, він може робити все, що захоче. Чого зараз хочуть Москва і Київ? Мета Москви полягає в тому, щоб ввести в оману адміністрацію Трампа в угоду, яка для команди США виглядає так, ніби Трамп отримує те, що він хоче, просто припинення вогню. Тоді як насправді це призведе до того, чого хоче Росія – контроль Росії над Києвом, сказав Яніс Клюге з Німецького інституту міжнародних справ і питань безпеки. Тим часом Україна прагне розвіяти ілюзії з боку Сполучених Штатів щодо того, що готова зробити Росія, сказав Клюге. Це, по суті, як процес відкриття для команди США, щоб зрозуміти, де насправді стоїть Росія і на чому вона наполягає. Згода України на припинення вогню викликала більш прихильне сприйняття в адміністрації Трампа, ніж до того, після кількох тижнів, протягом яких Вашингтон прямо став на бік Москви. Держсекретар США Марко Рубіо у вівторок заявив, що має на меті покласти край цьому конфлікту таким чином, який буде прийнятним для обох сторін, стійким і який забезпечить стабільність і безпеку України в довгостроковій перспективі.
Якщо Росія погодиться на перемир'я, переговори перейдуть до більш суттєвих питань, але, здається, прірву між двома воюючими сторонами важко подолати. І українські та західні офіційні особи побоюються, що примхливий Трамп все ще може спробувати змусити Київ укласти невигідний мир. У понеділок Рубіо заявив, що Києву доведеться прийняти російський контроль над 1/5 українських територій, які захопив Путін. Він стверджує, Рубіо, що Україні буде дуже важко змусити Росію повернутися туди, де вони були в 2014 році. Президент України Володимир Зеленський це визнає. Однак Україна ніколи офіційно не визнає російський суверенітет над цими територіями, що було б винагородою за російську агресію і порушення міжнародного права. Ми не збираємося визнавати жодних територій, окупованих Росією, заявив Зеленський у середу. І ми не забудемо про це, сказав він. Хоча Росія повністю не контролює жодної з чотирьох регіонів, в яких проходять бойові дії, вони, росіяни, вимагають від України здати їх у будь-якому випадку. Минулого тижня Кремль відкинув амбіції України повернути втрачені землі, заявивши, що Зеленський ігнорує реальну ситуацію. Зеленський, схоже, визнав, що мало шансів і що адміністрація Трампа погодиться на вступ України до НАТО. Зобов'язання щодо вступу до НАТО було прописано в Конституції України в 2019 році. Одним із варіантів було призупинити процес подання Україною заявки, скажімо, на 10 років. Однак Путін швидше за все вимагатиме зобов'язання дотримуватися нейтралітету, хоча Кремль визнав суверенне право України на вступ до Європейського Союзу. За словами високопоставленого європейського дипломата, через бек-канали із західними офіційними особами російські експерти просували сценарії, за якими Україна стає великою Австрією з конституційною гарантією нейтралітету. Це фактично дозволить Росії смикнути за ниточки та посилити свій контроль над Україною, сказав дипломат, додавши, що росіяни хочуть замінити Зеленського та встановити маріонетковий режим. Томас Грехем, колишній старший директор з питань Росії в Раді національної безпеки США, сказав, що Кремль хоче, щоб Україна була в орбіті Росії, подібно до сусідньої Білорусі, тоді як амбіція Києва полягала в інтеграції з Заходом. Це є два непримиримі погляди на майбутнє України, зазначив експерт. Якщо членство в НАТО не є варіантом, Київ хоче гарантій безпеки від своїх союзників. Лондон, Париж та інші столиці заявили, що готові розгорнути в Україні сили стримування, які могли б залучити потужну авіацію, якщо Росія знову нападе. Але вони хочуть мати захист США, який Вашингтон відмовляється надати. Росія заявила, що не прийме жодну країну НАТО, яка матиме намір розмістити свої війська в Україні. Він не дозволить, щоб жоден чобіт не ступив на українську землю. Путін воліє продовжувати воювати, сказав колишній високопоставлений чиновник Кремля, маючи на увазі, щоб жодна нога іноземного солдата не опинилася в Україні на захисті нашої держави. Але якщо вдасться досягти остаточної угоди, Путін не буде заперечувати проти будь-яких двосторонніх домовленостей щодо безпеки, укладених Україною із західними країнами, додав колишній чиновник. Тобто, якщо в НАТО ні, якщо окремо з кимось там домовляєтеся, ну, мовляв, домовляйтеся, одна країна – це не все НАТО. Європейські миротворчі війська означатимуть фактично участь і будуть неприйнятними, сказав він. Наполягання Росії на обмеженні Збройних сил України лише 50 тисяч особового складу разом із забороною на розгортання ракет великої дальності були одним з питань, які зірвали мирні переговори протягом тижнів після повномасштабного вторгнення Росії в 2022 році. На початку піти угоди, які начебто мали б ухвалитися, але так і не ухвалилися. Відтоді Кремль кілька разів переставляв позиції щодо нечітко сформульованих цілей Путіна. Майже рік тому посол Росії в ООН заявив, що демілітаризацію України завершено. Але російські офіційні особи неодноразово говорили про необхідність усунення будь-яких майбутніх загроз з боку України. Київ і його західні союзники сприймають це як ознаку того, що Путін хоче, щоб Росія переозброїлася і, можливо, завершила своє завоювання України пізніше. Стійкість української армії, яка дозволила Росії отримати лише додаткові територіальні здобутки величезною ціною, є найбільшим активом Києва. Європейські партнери Києва також зацікавлені в тому, щоб озброїти Україну до зубів, оскільки країна є першою лінією їхнього захисту від російської агресії. З огляду на виклики, пов'язані з розміщенням там західних військ, довгострокові зобов'язання щодо підготовки та оснащення потужної української армії можуть бути найкращою гарантією безпеки, яку може отримати Україна. Чи зможе Росія відновити доступ до міжнародної фінансової системи? Коли він висунув умови припинення вогню в червні минулого року, Путін наполягав на скасуванні всіх західних санкцій, запроваджених в 2014 року. Адміністрація Трампа може прихильно поставитися до такої вимоги, оскільки вона розглядає ділові можливості, що випливають із нормалізації відносин з Москвою. Деякі європейські лідери нещодавно висловили стурбованість тим, що Вашингтон може почати пом'якшувати санкції проти Росії, як заяву про наміри спонукати Москву до угоди. Тим часом Україна хоче, щоб Європа посилила санкції проти Росії, а також конфіскувала та використала близько 200 мільярдів євро заморожених суверенних активів, які зберігаються в банківських системах Єврозони. Європейські уряди приходять до думки, що їм, можливо, доведеться конфіскувати активи – один із небагатьох їхніх важелів впливу на Москву. Путін назвав Зеленського нелегітимним президентом, який не має права підписувати мирну угоду. Люди, які спілкувалися з ним під час війни, а також інші знайомі з його мисленням, кажуть, що Путін хоче встановити поступливого українського лідера, який фактично перебуватиме під контролем Росії. Цей російський наратив згодом повторив Трамп, який назвав Зеленського диктатором, а його союзники закликали Україну незабаром провести нові вибори.
В Україні не можна проводити президентські вибори, поки діє воєнний стан. Українські чиновники кажуть, що проведення дострокових виборів можливо після припинення вогню, але до остаточного врегулювання призведе до дестабілізації та розколу України на критичному етапі. Тоді як Зеленський заявив у середу, що спочатку потрібно скасувати воєнний стан. Ось так бачать ситуацію журналісти Financial Times. Отак вони вважають. І дійсно в цьому є певна ознака. 30 днів. Чому Путін має на це погодитися, якщо його війська поступово, повільно, з величезними втратами, але наступають і йдуть потроху вперед? То йому наче немає сенсу. Проте є деякі важелі у Трампа і у Європейського Союзу для того, щоб принаймні деякі його ідеї скасувати в остаточній угоді про припинення вогню і мирній угоді потенційній. Тим не менше, до кінця все одно, що б там не відбулося, особисто я не вірю в те, що він назавжди піде з нашої землі і його хворі амбіції по захопленню всієї України кудись подінуться. Тому, що б там не було, нам з вами обов'язково треба бути готовими, готуватися. Ніякого не може бути зменшення армії. Навпаки, кожен буде готовий і має бути готовим до нового вторгнення, тому що ворог зробить роботу над помилками, ворог виграє час, ворог накопичить сили і з новою силою захоче напасти. А можливо, це вже буде щось більш глобальне. Наперед не будемо дивитися, знаємо з вами, що події просто змінюються щохвилинно, тож всього можна очікувати, а поки очікуємо і дивуємося, треба своє робити, допомагати нашій армії. Друзі, в описі цього відео є детальна інформація, посилання на всі банки, картки українських банків, які збирають полтавські волонтери на потреби, термінові, підкреслюю, потреби наших оборонців на різних абсолютно напрямках. Тому, будь ласка, користуйтеся, подивіться і хоча б 10 гривень відправте нашим бійцям. Повірте, зробите дуже корисну справу, навіть якщо це лише 10 гривень. Тож, друзі, дякую заздалегідь. Ну і також хочу подякувати тим, хто підтримує мій канал і вподобайкою, і коментарем, і ще і підпискою. Рекомендація також вітається. А ті, хто ще й допомагає фінансово, вам окрема буде подяка. Частина ваших коштів відправиться на потреби Збройних сил України, інша частина на те, щоб, власне, орендувати студію і записувати ці відео. Сподіваюся, вам сподобалося. Давайте триматися разом, бо разом і тільки разом вистоїмо і обов'язково переможемо. Слава Україні!